Ось так сьогодні виглядають квартири у будинку на проспекті Шевченка, дев'ятнадцять. Тазики, миски, мокрі стіни, обдерті шпалери та сирість. Місцеві кажуть, після кожної зливи їхні оселі перетворюються на суцільний потік. Проблема не лише у квартирах. Вода стікає по стінах під'їздів та капає зі стелі. Десятки звернень у міську раду, постійні дзвінки та заяви у Ж К С результату не дали.
Ну, я уже пишу полтора года.
Ну, я вже пишу півтора роки. Вже десять цих звернень до мерії. Жодних заходів не вживається. Отже, останнім часом передають приморській адміністрації. Та відписалася останнім часом, що капітальний ремонт планується. Коли він буде? Скоро почнеться зима, сніг, а дах тече. Зараз у мене чашки стоять під цими потоками. Загалом будинок, півбудинку тече дах. Люди скаржаться, що відчувають себе покинутими на призволяще. Будинок перебуває у складному стані. Зовні це звичайна багатоповерхівка в центрі Одеси. Але всередині через протікання постійно панує вогкість. У деяких квартир вода вже дісталася електропроводки, тече на розетки та світильники.
С проводкой э, мигал.
З проводкою блимало. Блимало світло. Я знаю, що це провісник того, що просто буде коротке замкнення, тому що таке було років двадцять тому. Нам тоді довелося самим перекрити дах. Ось. ЖЕК він трохи перекрив, але через два тижні знову почало текти. І ми самі перекрили дах. І ось вистачило на двадцять років. Ну ось потрібно, звісно, обов'язково зробити. Зверталися так. Вони сказали, що вони весь дах перекриватимуть, але йде час, і вони нічого не роблять.
Мешканці визнають, врятувати свої квартири від затоплення власними силами люди не можуть, а звичайні підручні засоби майже не допомагають у боротьбі із дощем.
Я пенсионер и участник боевых действий.
Я пенсіонер та учасник бойових дій. Найняти приватну людину – це потрібно щонайменше тисяча двісті доларів.
Нанять частного человека это нужно минимум тысяча двести баксов.
У мене таких грошей немає фізично.
У меня просто таких денег нет физически, понимаете?
Розумієте? Я в двохтисячному році вселився в цей будинок.
И я думаю, я в двухтысячном году вселился в этот дом, полностью отремонтировал крышу.
Повністю відремонтував дах. Тоді я мав гроші, як колишній моряк.
Тогда у меня были деньги, я бывший моряк, плавал, сделал.
Плавав, заробив. І вже на цей момент, двохтисячний рік, дах був голий.
И уже на этот момент, двухтысячный год, крыша была голая.
Отже, можете уявити, двадцять п'ять років із двохтисячного року і років десять-п'ятнадцять раніше.
Значит, можете представить, двадцать пять лет с двухтысячного года и лет десять-пятнадцать до этого.
Значить, скільки?
Значит, сколько лет сорок Ж К С не ремонтировал крышу над моей квартирой.
Років сорок Ж К С не ремонтував дах над моєю квартирою. У Ж К С «Фонтанське», який обслуговує будинок, журналістам пояснили, що фінансування на ремонт даху нібито не вистачило.
Я думаю, что да, в течение
Водночас запевнили, що проблему планують вирішити найближчим часом.
Там к- покрівля дійсно не в дуже гарному стані. Е, Ми писали листа, не можу зараз е, сказати е, точно, до районної адміністрації чи до департаменту е, міського господарства щодо включення даного будинку до титулу е, капітального ремонту. Якщо у- Ну, якимись там непонятними ситуаціями його не включили до капремонту. Ми зробимо все, що необхідно е, своїми силами поточним ремонтом. Я не на- безпосередньо сам вийду на місто, по- подивлюсь, поспіл- поспілкуюсь з мешканцями та подивимось, що можемо зробити, зробимо у найкоротший термін.
Отже, здається, капремонту таки не буде. Але чи комунальники дотримуються обіцянки і перед зимою зроблять хоча б поточний? Перевіримо за два тижні. Олександр Подолюк, В'ячеслав Попелюх, Перший міський.